День інтернізації Блаженнішого Митрополита Київської весієм України, онуфрія на адресу Київської Митрополії надходять привітання від глав та іерархів помісних православних церков. Його блаженство онуфрію Митрополиту Київської місії України, Предстоятелю Української православної церкви. Братерські вітання вам, в ім'я нашого Спасителя Ісуса Христа. З нагоди дев'ятої річниці вашого брання. Митрополитом Київським та Предстоятелем Сестринської української православної церкви, шлю вашому блаженству наші найкращі та найтептіші привітання, що їх як від мого імені, так і від імені моїх братів ієрархів, священного синоду Антіокії та всіх антіохійських віруючих. Користуючись цією нагодою, дякую Богу, що він обрав ваше блаженство. Одарував вас мудрістю, що згори, тією мудрістю, що насамперед чиста, потім мирна, лагідна, покірна, повна милосердя і добрих водів, безстороння, нелукава. Ця мудрість, що ви маєте, це саме те, що потребує ваша благословенна церква в ці важкі часи. Ця річниця припадає на час, коли ваш народ. Страждає від стиха війни, і ваша церква приносить немочі допори, нужду, переслідування скорботи за Христа. Ми підносимо наші молитви до самого Господа міру, щоб дав вам мір завжди і у всьому, і щоб Бог укріпив вас, щоб нічого не відлучило вас від любові Христової, ні скорбота, ні пустинськи, ні гоніння, ні голод. Ні нагода, ні небезпека, ні меч. Нехай Бог усякої втіхи, що втішає нас у всякій скорботі нашій, зміцнить ваше блаженство і підбадьорить вас, щоб ви залишалися непохитними у правій вірі та труда. Утішайте тих, хто у всякій скорботі, щоб їхні серця не тривожилися і не боялися, бо Христос. Переміг світ, нога і благодає літа, Іоан 10, патріарх Антіохії і всього Сходу. Його блаженство, блаженнішому Ануфрію, митрополиту Київському і всієї України. Ваше блаженство возлюблене у Господі, митрополите. У дусі братерської любові у Господі нашому і Ісусі Христі, сердечно вітаю вас. Із дев'ятою річницею вступу на престол вітрополитів Київських і всієї України. На вашу долю випало багато випробувань щодо збереження віреної вам церкви України. Глибоко віримо, що ваше сміренне і безбоязне архіпастирське служіння з допомогою Божої переможе всі труднощі українського православ'я. З нами Бог! Наша молитва супроводжує ваше служіння. Бажаю вам міцності, сил і Божого благословення на подальші ваші архіпастирські труди, на славу всього православ'я, здоров'я і всього доброго на кожен день. Много я вам літа! слава мітрополіт Варшавський і всієї Польщі! Your Beatitude, dear brother and concelebrant in the Lord's mystery, I joyfully greet your Beatitude on the anniversary of your enthronement as the Metropolitan of Kiev and all Ukraine. And I offer you my heartfelt congratulations. Please accept as a gift from myself and the Orthodox Church in America this holy icon of our most venerable Father Herman of Alaska, elder, wonder worker, and patron of all North America, the heavenly protector of the Orthodox Church in America. Once again, please accept my congratulations, my prayers, and the gift of this holy icon. Please know, as ever, that the clergy and faithful of my flock pray for you, your church, and your people. And may we all have St. Herman's gracious intercessions, now and until the end of our sojourn in this world, until Shiloh come, the conciliator, Christ the Lord, our true God and Savior, to whom be all glory and honor. With all love and respect, Tikon, Archbishop of Washington, Метрополітин Авол Америка і Канада. Ваше блаженство, дорогий брати і співслужителі українства Господня. З радістю вітаю ваше блаженство з річницею вашої інтронізації, як митрополита Київської і всієї України. Та шлю вам мої сердечні вітання. Прийміть як дарунок від мене та від православної церкви в Америці цю святу ікону нашого. Найбільш шанованого отця Германа Лясхінського, старця, чудотворця та покровителя всієї Північної Америки, Небесного заступника Православної церкви в Америці. Я здавна запевняю ваше блаженство в моїх братських молитвах за ваше первосвятительське служіння, вірні Православної церкви в Америці своїми молитвами та трудами. Обіймають Українську православну церкву та увесь український народ. На, нині знак нашої, нашого братерства в дусі та єдності у Христі передаю вам цю ікому возлюбленого нами Святого Герману. так само, як Він був непохитним захисником та яскравою північною зіркою для православної церкви в Америці, нехай він стане. Вірним і неославним заступником та молитвенником і провідником для вашого блаженства, для вашого престола Київського і всієї України, для української православної церкви та для української нації та народу. Ще раз прошу вас прийняти мої вітання, мої молитви і дар цієї святої ікони. Запевняю вас, як і раніше, що клірики та вірні моєї Пастви моляться за вас, за українську церкву, за український народ. Нехай всі ми матимемо благе заступництво святого преподобного Германа нині до кінця нашого перебування у цьому світі, доки не прийде примирити посередник Господі Ісус. Наш справжній Бог і Спаситель, якому вся слава і поклоніння з усією моєю любов'ю та повагою, тихо архієпископ Вашингтонський, митрополит всієї Америки та Канади. Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української православної церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.